Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я, її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми поговоримо про Духа Святого. Ця особлива особистість Божества. Про неї, здається, написано найменше, сказано найменше. Багато говориться про Отця, багато сказано про Сина, а от про Духа Святого, здається, говорить Біблія менше, але особливість служіння Його і важливість Його роботи заставляє нас задуматися над тим, хто ж такий Дух Святий. Тому сьогодні ми запросили наших гостей, які допоможуть нам дослідити цю тему. У нас сьогодні Віталій Лебедєв, Сергій Луцький і Володимир Куцій. Вітаю вас.
Вітаємо.
Ви, напевно, пам'ятаєте слова, які колись Христос сказав своїм учням, коли вони були засмучені, почувши, що Христос їх покине. Він їх хотів потішити і сказав їм: «І я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя». Пригадуєте? Щоб навіки перебував з вами. Тобто не тільки там 3,5 роки, а постійно у всі віки, щоб був поруч з вами. Отож, хто ж цей утішитель? Хто ж цей утішитель? Як ви його бачите? Розкажіть нам трошечки про нього.
Цей утішитель – це є не хто інший, як Святий Дух, третя особа Божества.
Прошу.
І от коли Христос говорить, я вам дам іншого утішителя, заступника, там використовується грецьке слово параклетос, що означає покликаний бути поруч. Фактично цим словом уже і названий Христос, який з нами, але якраз сказано, що прийде інший утішитель, інший, в інших слов, скажімо, заступник, тому що це таке обширне слово. І тому якраз і Христос і обіцяє, що Він вблагає Отця у 14 розділі 16 вірш, тобто Він в ім'я, якщо ми будемо просити, молитися, то Він пошле нам Духа Святого. Далі каже, я буду з вами, не кину вас сиротами, і того дня пізнаєте ви, що в своїм я Отці, а ви в мені, а я в вас. Тобто Дух Святий буде перебувати і в нас. Фактично ось таку схему запропонував Христос, коли Він говорив уже от свої останні слова учням перед розп'яттям.
Тобто, фактично, ми бачимо, що йде мова про особистість, яка має прийти на місце Ісуса Христа і діяти в церкві, створеній Христом.
Так.
Правильно я зрозумів?
І від імені Христа діяти.
Прошу?
Так. І від імені Христа діяти.
Від імені Христа, так, і фактично вона мала продовжити роботу Христа, ця особистість, чи Дух Святий мав щось дещо змінити, можливо, направити якусь іншу напрямку роботу.
Можливо, він навіть повинен був замінити Христа на цій землі і роботу розширити.
Угу.
Тому що Ісус, коли був на землі, він був трошки обмежений в тілі, в просторі був обмежений, міг бути тільки в одному місці. А Дух Святий міг це робити кругом, він всюди присутній, Дух Святий.
Угу.
Наприклад, і крім того, чому він роботу Христа продовжує, Івана 14:26 говориться, що Утішитель Дух Святий, він навчить вам всього і пригадає, що я говорив, каже Ісус.
Угу.
Тобто Ісус, він давав ці думки, але учні через якусь людську неміч, вони щось забувають. І Дух Святий, от цікаво це слово параклетос, практично слово, грецьке слово церква, слово еклесія, так само використовує цю калео, кликати, параклетос, тобто покликаний бути поруч.
Угу.
Той, хто от разом з людиною пройде якусь, можливо, важку, важку ділянку шляху, коли важко.
Тобто така картина малюється: з одної сторони Бог кличе людину до себе, а з другої сторони кличе Духа Святого,
Так.
Духа Святого, який раз
Який допомагає.
Який буде допомагати.
і він ніби з'єднує їх разом, з'єднує їх разом.
Так. Практично людина ніколи не сама в цьому світі. Завжди він поруч, завжди він допомагає. От як, наприклад, на суді от є адвокат поруч з людиною, який постійно проводить, тому що людина сама не знає всіх цих тонкостей юриспруденції. Адвокат знає, і він поруч з цією людиною, яку захищає, він проходить усю дорогу.
От я хотів вас запитати, от коли Христос був на землі, то легко було з ним, тому що можна було сісти, поговорити, положити на плече голову, поплакати, він тебе бачить, відповідав.
Так.
От як з Духом Святим бути? Практично поділіться, як от ви з Духом Святим контактуєте, як це він впливає на вас, як це вам допомагає, відповідає вам, чи ви запитуєте в нього. Ну, допоможіть, практично.
По-перше, в нього треба вірити, що він є, так? І через віру він тоді себе проявляє і, ну, якісь є речі, його самого ми не бачимо. Так само, як от кажуть, ми не бачимо електрику. Так? Хто бачив електрику? Ніхто не бачив, але ми бачимо світло.
Угу.
Тобто це є дія електрики. Так само ми не бачимо Духа Святого, але ми можемо бачити, як він діє. От люди вітер ніхто не бачить, але коли дерево гнеться, значить вітер дує.
Ну, перше, ви сказали, треба вірити.
Правильно?
Як людина не вірить, вона його не почує.
Так, треба вірити, так. Звичайно.
І не віруючи, не чує Духа Святого. Чи чують?
Ну,
відчувають. Тому що Дух Святий, він діє на кожну людину, відчувається.
дух торкається всіх.
Наступний момент, що можна сказати, що Дух Святий має таку комірочку в серці кожної людини, яку Бог назвав совість. І він туди діє. І він або одобрює, або осуджує наші рішення. І фактично Бог через Духа Святого, він допомагає нам прийняти правильне рішення.
Давайте ми трошки зведемо, тому що ми не закінчили цю думку.
Так.
Значить, ми бачимо перше, що відчуває дію Духа Святого всі, і
Всі.
Так, Так.
Віруючі, невіруючі. Але віра потрібна для того, щоб прислухатись до цього голосу.
Так само, як вітер, він, і всі відчувають.
Так, так.
Віриш чи не віриш, він вітер, так?
Так, так, так.
Але хтось ставить вітряк і має з цього користь, а хтось
Так.
Так, так.
просто, як кажуть.
Отримує задоволення того, що його прохолоджує вітер, так? Все ж таки відчувається. Значить, ми бачимо, перше, треба вірити, друге, треба розуміти, що він діє через совість, так?
Так.
Що ще важливо, щоб співпрацювати з Духом Святим?
Ну от коли ми говоримо навіть про вітер, з ним можна співпрацювати. Наприклад, хтось ставить вітряк, так, і отримує користь.
Угу.
Моряк ставить парус, так, і він
Вітрило? Так.
І,
пливе, так ось, а хтось починає з ним боротися.
Ага.
Хтось якось намагається закритися від нього, щоб на нього не впливав Дух Святий.
Боїться протягом.
Так, але Дух Святий на всіх впливає, так.
Так, ну от добре, ми зрозуміли. А от що ще треба, щоб от ця співпраця була ефективною, скажімо так?
як уже сказано, коритися.
Покоритися, послухатися.
Коритися тому що іншого не буде.
Добре, дякую. Ну а скажіть, будь ласка, а можна відкрити своє серце Духу Святому?
Треба.
Як це зробити?
Ну, я би сказав, в першу чергу це в молитві потрібно робити.
Практично.
Потрібно молитися і просити про те, щоб Дух Святий впливав.
Може, для цього треба спеціальну якусь молитву знати?
Я думаю, що Отець, він так хоче дати Духа Святого кожному грішнику, що це його бажання більше ніж кожного грішника отримати цю силу. Тому, коли як вміємо, молимося, як вміємо, відкриваємо своє серце і просимо, відчуваємо потребу про це, можна навіть помолитися, щоб Бог показав нашу потребу в цьому.
То ви хочете сказати, що зміст молитви не має значення? Чи не на першому місці?
У мене слова не мають значення.
Слова не мають значення, а зміст велике значення.
Ага, слова не мають значення.
Так.
Ну, а що має значення?
Тобто, що бажання людини і, розумієте, відкрите серце для Духа Святого.
Бажання, ага.
Справа в тому, що коли Бог побуджує до чогось, коли Бог через совість впливає, через людей, через Слово Боже, люди, розумієте, по-різному сприймають. Вони кажуть, ну, це важко, це не можу, це зараз не модно, виконувати не буду. Справа в тому, що Бог далі буде вас вчити і відкривати, і Святий Дух буде впливати. Якщо те, що ви вже знаєте Слово Боже, виконуєте. А якщо ви не виконуєте, то починається закриватися Святого Духа, то йому важче з вами працювати.
Так, дякую. А от <clears throat> чи важливо розуміти, що Дух Святий є особистість? І якщо це важливо, то докажіть нам, щоб той, хто сьогодні нас дивиться, міг дійсно переконатися, що Дух Святий є особистість.
Звичайно.
Звідки ми можемо знати, що Дух Святий особистість, як ми його не бачимо?
Розумієте, справа в тому, що якщо ми не сприймаємо Духа Святого як особисте, сприймаємо тільки, як ту саму вже згадали, електрику, просто силу, то, розумієте, вона не має ні почуттів, ні розуму, не має ні бажання, то, розумієте, ми просто можемо використовувати і все. А яких емоційних
Стосунки побудувати.
Так, стосунки, так.
стосунків, так само ніяких відповідальностей у нас перед нею немає. Вона просто сила, вона є, її немає. А коли це особистість, яка має свою думку, своє бажання, і яке спрямовує, яка розумніша за нас, тоді ми розуміємо, і тоді оце починаються реальні стосунки, і тоді наше життя змінюється.
Угу. І це вимагає від нас поваги до цієї особистості?
Звичайно.
Звичайно, тому що відношення до якоїсь сили і до особистості різне.
Угу.
І якраз Біблія нам і показує, що Дух Святий – це не сила, як деякі люди намагаються це довести, а Дух Святий – це є особистість, тому що кожна особистість, вона має певні атрибути такі. Вона має розум, вона має волю і вона має емоції, почуття. Тобто, якщо оці три атрибути присутні, це є особистість. Якщо вони,
Ну, а є це у Духа Святого? Розум. Ви можете казати, що Дух Святий є розум? Що пише Біблія нам про це?
звичайно, що
Дивіться, ми читали цей текст Івана 14:26, там написано, що Дух Святий навчить нас.
Угу.
Практично вчителем може бути тільки особа.
Угу.
Якась сила така безособова. Ну, от, наприклад, електрика, як можна навчити? Я не розумію, що коли ми пальці в розетку поклали, то ми щось трошки вчимося.
Навчимося.
Так, але тут виступаємо ми як дослідники сили, а не вона як вчитель.
Угу. Угу.
Вчитель завжди це особа, яка от веде учня якимось шляхом. Вчитель,
Набагато вище стоїть учня, так?
яка мудріша.
так, він веде мудріше, так.
Так, дякую.
Наступне, от в першому посланні Коринтян, 12 розділ, 12 вірш сказано, а все це чинить один той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче.
Угу.
Тобто тут показано, що Дух Святий діє незалежно, він має свою волю, незалежну волю. Він так, як хоче, так і діє. Тому що електрика так, включили, вона, та,
Ми як хочемо, це ми волю проявляємо.
Ми як хочемо, вона діє, да.
як ми хочемо, значить вона побігла, виключили, вона перестала бігти. А то, щоб електрика сама себе включила, це дуже важко.
Угу, угу.
А тут сказано, що Дух Святий діє незалежно від інших, від людей.
Значить, він має волю.
Він має волю, він має
Так, дякую.
Так, в Івана 14:26 сказано, що Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене.
свободу.
Розумієте, свідком може бути той, хто бачив, зрозумів і передав. Свідчити не може сила, свідчити не може будь-що. Хтось має свідчити. Це вже особа.
Значить, ми бачимо дійсно, що Дух Святий є особистість, ми бачимо, має розум, волю, почуття, там може свідчити, і може його можна засмутити, його можна послухати, вчитися.
Особистість, яка може бачити і свідчити.
Скажіть, будь ласка, а це божественна особистість, чи це просто особистість створена, скажімо так? Або просто похідна якась, роджена?
Цікаві слова, якщо подивитися на Івана, то, що ми читали вірш на початку, втішитель інший. Оце слово, яке використовується в грецькому, ну, грецька мова койне, да, інший
Пошлю іншого утішителя мають на увазі.
Іншого, так.
утішитель, да. Це слово, яке аллос використовується, воно означає інший, але також самого роду, такий ж самий, як і я. Тобто, до речі, сам Ісус названий Так, сам Ісус названий втішителем в Євангелії, здається, в посланні Івана, в перший Івана, в другому розділі він названий втішителем, сам Ісус.
Такої самої природи, природа його, та.
Угу.
І в даному випадку є інше слово хетерос, яке означає інше, але іншої природи. Так от Ісус використовував саме в даному випадку слово алос, що інший втішитель, тобто він інший від мене, але такої ж самої природи. Він таку ж саму буде місію робити, він буде такий ж самий, як я, але, звичайно, інший.
Тобто
Ну і
Добре, дякую.
він не я.
так само.
Тобто Дух Святий – це не Ісус Христос, але це особа по повноваженням схожа з ним.
Так, дякую.
Ну і коли ми говоримо про особистість, причому божественну, то так само ми бачимо, що Дух Святий, він має притаманні божественні ознаки.
Які, наприклад?
Наприклад, він названий одним і тим же ж самим іменем, Богом Яхве. Якщо ми, наприклад, порівняємо Ісаї 6 розділ, то далі Іван в 12 розділі оцю, скажімо так, це видіння Бога він використовує по відношенню до Ісуса Христа, а апостол Павло у 28 розділі Дії апостолів використовує до Святого Духа.
Угу. Угу. Угу.
Тобто тут якраз показано всі три особи Божества, і причому ясно показано, що це є Бог Саваоф, Бог Яхве, який восідає на престолі. Тут такий прямий.
Ну, а бачите, тут є дві такі, крайності. Перше, щоб ми не поплутали особистість Отця і Духа Святого, тому що можна подумати, що Дух Святий – це той же Отець, або як особистість.
Ні, я розумію.
Чи це різні особистості?
Це є, скажімо, ми розуміємо, Бог – це є три особи, незалежні особи. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий.
Так.
І тому якраз і ми бачимо, що те, що говориться, скажімо, те, що притаманно Богу Отцю, то те і притаманно і Духу Святому.
Якості.
Тобто тут якраз бачимо паралель, що вони рівні. Не стоїть один вище, другий нижче, а вони на одній рівні божественні особи.
Рівні божественні особистості, але в той час окремі.
Так.
Це не одне й те ж.
Це не одна особа, це три особи, але вони рівні. Звичайно, що для людини це дуже важко зрозуміти, сприйняти, пояснити.
Угу.
І це ми можемо, скажімо так, вірою прийняти і погодитись з тим, що нам Бог сказав.
А ми маємо аналогії на землі, приблизні аналогії, хоч такого.
Звичайно, сімейне питання.
Прошу. Ну, прошу.
Тому що Бог сказав, що ось чоловік пристане до жінки, стануть одним тілом.
Угу.
І Біблія говорить, що це є одна сім'я, але тим не менше є дружина, є чоловік, це є дві різні особи, але разом вони сім'я.
Окремо.
Ось отаку єдність, от якраз паралель ми бачимо і у відношенні,
Так, тобто людина існує.
Але все рівно паралелі є недосконалим, розумієте? Бо все ж таки чоловік з дружиною можуть окремо, можуть, розуміти, якісь ворожнеча, різні думки і так далі.
звичайно, конфліктувати, да.
А в даному випадку це три різні особистості, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, але вони настільки єдині, роблять одне, що часто от люди починають плутати, що це типу, не визначати, що це Отець, чи Син, чи Святий Дух, але це повна єдність, робота любові, бажання врятувати людину.
Угу. Дуже дякую. Да.
Ну і можна сказати ще наступне, що Дух Святий в своїй роботі, він виконує ту роботу, яку може тільки Бог зробити. Зокрема, ми читаємо послання до Тита, 3 розділ, 5 вірш.
Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, але своєї милості через купіль відродження і обновлення Духом Святим.
Святим Духом, Святим, да.
Тобто, фактично, хто зробив переміну у нас? Дух Святий.
Святий Дух.
Так, ну ми зараз повернемось до роботи Духа Святого, це дуже цікава тема. Дорогі друзі, залишайтеся з нами, буквально ми зараз через хвилину повернемося до наших досліджень. Отож, ми побачили, що дійсно Дух Святий – це окрема особа Божества. Це не є син, це не є отець, це окрема особа Божества, яка, і чітко це прослідковується в Біблії. Вона має, значить, характеристики особистості, і вона має характеристики Божества в той же час, тобто божественної
Божества, так.
Один з ключових, до речі, текстів, який цю думку ще підтверджує, Ефесянам 4:30, «Не засмучуйте Духа Святого».
особистості. Угу. Так.
Якщо не особа, ну як можна силу засмутити? Вона сила, вона собі діє, незалежно від того, комусь вона подобається чи ні.
Так.
А от Дух Святий, його можна засмутити, він може образитися.
Так.
Тобто це фактично як особа, з якою ми будуємо стосунки.
Дякую вам. Ну, зараз ми перейдемо вже до тої теми, яку ми розпочали тільки що буквально. Значить, це робота Духа Святого. Ми побачили, що він може оживляти.
Перетворити людину, змінити, так.
Так, перетворювати. Так. Значить, що це за процес? Поясніть, чому це так важливо для людини?
Ну, в богослів'ї він називається процес духовного відродження, таке розумне слово, але ми розуміємо, що це зміна взагалі мислення людини, зміна цінності людини.
Угу.
Тобто, фактично, ось був поганий чоловік, і Дух Святий на нього так вплинув, що він змінився, він став іншим. Так, знаєте, якби можна сказати, що от був закинутий старий будинок, там уже дерева там в ріст людини виросли, щоб все.
А чи це... Ага. Угу.
І прийшов новий господар, він все те погане вимітає, він робить капітальний ремонт, і цей будинок стає прекрасною оселею для сім'ї. Ось щось подібне відбувається в нашому житті. От і цю роботу може зробити тільки Дух Святий, тому що він може туди в серце заглянути.
Ну, зараз я хоч дуже напрошую це питання, але я його задам чуть пізніше, чи це можливо для кожного. Чуть пізніше ми про це поговоримо. Але давайте подивимося, яку ще може роботу звершувати Дух Святий.
До речі, підтверджую цю думку, от, апостол Павло в посланні до Галатів, 5 розділ, вірш 22 і 23 каже, що робить Святий Дух. А плід Духа – то любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність і так далі, так далі, так далі. Тобто апостол Павло показує, що Святий Дух зрощує в людині всі ці найкращі якості, про які людина прагне. Всі бажають бути такими.
Таке відчуття, що він ніби відкриває потенціал людини. Фактично в кожній людині заховано.
Так, так. Кожен прагне, хоче цього.
Да, оці насінини в кожній людині є добра, любові, доброти, терпіння, все таке. Але Дух Святий ніби зрощує, ніби той дощ весняний.
Бачите, він як оживляє.
Угу.
Навіть сьогодні можна сказати, так, вчені навчилися створювати штучний білок, але в цьому білку немає життя.
Угу.
Ось в чому суть. Скажімо так, і отут Дух Святий, Він є то життя, яке оживляє. Ось що для нас є важливим.
Знаєте, тут, коли ми говорили про послання до Галат, там іде протиставлення вчинки тіла і вчинки духа.
Плід духа, да, і вчинки тіла, так.
Послання до римлян апостол Павло знову веде цю саму аналогію, він каже, а ви не в тілі, але в дусі. Тобто іде боротьба між от наших тілесних, скажімо так, це наші якісь такі
Пожадливості.
пожадливості або якісь такі притаманні от тілу, такі потреби тілесні, а є потреби духовні. І апостол Павло говорить, що наші духовні потреби повинні контролювати ці всі тілесні. У нас тілесні повинні бути, зрозуміло, <clears throat> ми всі хочемо їсти, так, у нас є інші якісь потреби фізичні. Але фізичні потреби ніколи не повинні бути на першому місці. У нас є воля, у нас є мозок, є аналіз, є духовні цінності в людини, і вони повинні це все тримати під контролем. І Павло каже, що а коли хто не має Духа Христового, то й не його.
Так.
Тобто,
Тобто ми бачимо фактично, що йде мова про прості звичайні речі, які людина потребує. Наприклад, їсти, спати. Але вона потребує цього. Їсти, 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 їсти. Це приходить до того, що людина починає страдати від того, що їсти. Або спати, спати, спати і тільки спати, так? Тобто ми бачимо, що людина фактично...
кажуть, що ми не живемо для того, щоб їсти, а ми їмо для того, щоб жити.
Так. Угу.
Тобто тут
То я розумію, це так, і це так воно є. Але настає такий момент, коли людина починає від того страдати, що вона прагне і не може вийти з цього прагнення, так чи ні? І тоді Дух Святий, чим може допомогти Дух Святий в цьому випадку?
так. Фактично, Дух Святий, він переконує людину, що вона грішник. Без Духа Святого ніхто ніколи не визнає себе грішником.
Ну, перше, він переконав, людина зрозуміла, що грішник, і впала в депресію. Бо я поганий грішник. Далі що?
І тоді, тобто Дух Святий, коли діє на грішника, він показує, що ти грішник.
Так.
Але коли він тебе переконав, що ти грішник, то він тоді показує інше, показує дорогу виходу, показує, десь ось є Спаситель.
Так. Так.
Тобто ти не можеш своїми силами справитися з гріхом, але прийди до Христа, Він свідчить про Христа, Він веде людей до Христа.
Так.
І що?
І ви знаєте, що оця ідея, вона завжди супроводжує всю Біблію, якщо ми читаємо. Бог показує, от у вас є така-то, така-то проблема, але є вихід.
Угу.
Тобто Бог завжди показує вихід. І тому якраз Дух Святий не тільки докоряє, але Він і зразу дає сили, щоб вийти з цього.
Ну, він приводить до Христа, ми говорили. От і що далі?
Звичайно.
Людина прийшла до Христа, яка далі робота Духа Святого? Людина...
Він змінює, він дає силу, розумієте? Ось цей момент показати, що ти не правий, показати вихід і давати силу. Самі без Духа Святого, самі без Божої допомоги. У нас є хороші прагнення, але, як Павло писав, розумієте, є прагнення до добра, але в собі цього не знаходжу. І ось це робота Духа Святого, постійно давати силу, постійно підштовхувати нас, постійно спрямовувати і казати, що ти можеш, ти переможеш, я тобі допоможу. Ось.
І Дух Святий хоче, щоб на землі було більше людей, які будуть подібні до Христа. Фактично Він ліпить з нас отаких особ, які будуть подібні до Христа.
Так, так.
Він хоче, щоб вся земля була такою.
Ну, щоб не склалося таке враження, що Дух Святий хоче зробити всіх таких, знаєте, уніфікованих людей, всіх одинакових, так, клонів, так?
Шаблону, по шаблону.
А от чи зберігає Дух Святий якісь індивідуальні такі риси?
Ну, як вже було сказано, подібним.
Ага.
Не точну копію, а подібним.
Так.
Тобто кожен із нас є індивідуальний, неповторний, і такого, як я, в цілому всесвіті немає. Ми повинні це розуміти. Але наша подібність у характері до Христа, ось що є головним тим фактором, на що Дух Святий наголошує.
Це є робота освячення нашого. Тобто Дух Святий нас приводить до усвідомлення грішності, приводить нас до Христа, а далі починається наше духовне зростання. Ми тоді вже, ну як ми народилися, і ми тоді живемо переможцями, ми постійно перемагаємо гріх. Ми на цій землі з гріхом зустрічаємося постійно, але Він робить нас переможцями, дає нам силу перемагати.
Ну, якщо, наприклад, Дух Святий оживляє в нас духовне життя, то чи від нас щось вимагається при цьому? Ми повинні якось підтримувати це життя, чи ми повинні бути відповідальними, чи ми є відповідальними за життя перед Богом духовним в нас, чи ні? Яка наша роль, я маю на увазі, в цьому процесі?
Наша роль, по-перше, з цим погодитися. По-друге, те, що він нас змінює, підтримувати, тобто погоджуватись і діяти так, як нас Дух Святий спонукає, побуджує. Ну і, звичайно, підтримувати. Підтримувати, розумієте, тобто побудження йде від Духа Святого. Але ми повинні з цим погодитись побудженням чи не погодитись. Бог постійно спонукає змінювати, зростати духовно, але ми повинні якби докладати зусилля. Да, прислухати, докладати зусилля.
Прислухатися.
Ми спасаємось не нашими зусиллями, але ми повинні це зусилля робити, бо інакше тоді непомітно, що ми прагнемо до того спасіння.
Ну, а коли... Прошу, прошу.
<clears throat> Знаєте, я би сказав найголовніший момент. Якщо ми не будемо противитися Духові Святому, то Дух Святий все зробить належним чином.
Ага.
Він підкаже, допоможе, що потрібно. Тому якраз найбільш важливий фактор для людини – не противитись.
Угу.
А далі якраз Бог буде завжди і давати силу, і бажання, і спонукання, і так далі. Тому <clears throat> якраз не даремно, як і сказано, що є хула проти Святого Духа, тобто противитись Святому Духові, його роботі і той гріх, який є непростимий. Це якраз ще раз підтверджує те, що Дух Святий є божественна особа, тому що якщо Христос сказав хула проти Отця, проти Сина проститься, то хула проти Святого Духа, противлення Святому Духові, вони не простяться.
Ніколи не простяться. Добре, значить, чи діє це право отримати Духа Святого для кожної людини, чи це для вибраних людей?
Для усіх. Для усіх.
Незалежно від нічого.
Евангелие від Івана, перший розділ, вірш 9, про те, що є світло, яке просвічує кожну людину, що приходить в цей світ. Бог працює для всіх. Він так само відомий вірш Івана 3,16, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Добре.
Ну,
Для всіх. Але надія на всіх.
Діє для всіх, згідно. Хорошо, далі.
Христос, знаєте, коли говорить про молитву, Він говорить наступні слова.
І я вам кажу, просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчиняють. І отут далі він приводить приклад, каже, по відношенню до батька, каже, коли ви щось просите у батька, хліба, так він не дасть вам каменя. Коли просите рибу, він не дасть вам скорпіона. І от як заключення сказано, скільки ж більше Небесний Отець подасть вам Духа Святого всім тим, хто просить у нього.
Найбільший дар. Найбільший дар.
Тобто, перше – це просити щиро, так?
Звичайно, Духа Святого.
Просити Духа Святого. Це роль людини. Далі. Підкорятися,
Так.
Підкорятися, звичайно.
слухатися голосу Духа Святого. А скажіть, а перевіряти треба то, що Дух Святий відкриває чимось? Чи це просто, бо може Словом Божим?
Словом Божим. Словом Божим.
Обов'язково, так?
Звичайно.
Дух ніколи не може протирічити тому Слову Божому, бо ми читали про те, що він буде свідчити про Христа, буде свідчити про нього, вчити, як Христос. Ми казали, що інший втішитель, тобто такий, як Христос. Він не може протирічити тому, що казав Христос в Слові Божому.
Ну, недаремно Біблія говорить, не кожному духові вірте.
Так, так.
А ми можемо духа перевірити на основі Біблії, тому що Дух Святий писав це слово, значить, він не може суперечити сам собі.
Так.
Тому, коли ми вивчаємо Біблію, то ми можемо побачити і відчути, що це за голос. Чи це голос Божий, чи це, можливо, голос лукавого. І от Слово Боже, воно дуже важливу роль відіграє в тому, щоб ми могли покоритися Святому Духові.
Дуже дякую вам за дослідження, за думки ваші. Дорогі друзі, ви бачите, дійсно, Дух Святий – це третя особа Божества, яка живе в людині, яка була в свій час виселена людиною через непослух, але тепер, дякуючи смерті Ісуса Христа, вона має повне право увійти в людину. Якщо людина запрошує її, то ви можете скористатися цією можливістю. Запросіть Духа Святого у ваше серце. Прислухайтесь до Його голосу, читайте Слово Боже, щоб розуміти, що Дух Святий хоче від вас, тому що Він буде оживляти вашу свідомість через Слово Боже і буде відкривати вам світобачення через Слово Боже. І нехай життя, яким наповнює людину Дух Святий, буде вашим життям, щоб ви відчули його смак. Тому що Христос прийшов, щоб ми мали це життя, життя повне радості, щастя і благодаті Божої. До зустрічі!